Польща висунула на премію «Оскар» у категорії «Найкращий міжнародний фільм» стрічку «Під вулканом» режисера Даміана Коцура. Світова прем'єра фільму відбулася на кінофестивалі в Торонто. Польський оскарівський комітет пояснює свій вибір так: це універсальна історія про відносність безпеки та нагадування, що від війни неможливо втекти. У головних ролях знялися Анастасія Карпенко, «Перевізниця», «Як там Катя?» та Роман Луцький, «Відблиск», «Сторожова застава». Події розгортаються 23 лютого 2022 року, коли Роман з партнеркою Настею та двома дітьми відпочивають на Тенеріфе. Наступного дня, коли Росія нападе на Україну, їхній скасований рейс не дозволить повернутися додому. Те, що вчора здавалося раєм, перетворюється на пастку. Фільм показує, як вразливе відчуття безпеки, що кожен може опинитися в подібній ситуації. Це другий повнометражний фільм Коцура. Його попередня стрічка «Хліб і сіль» отримала спеціальний приз на Венеціанському фестивалі, а також була представлена на Одеському фестивалі в українському кінопрокаті.